Усім привіт! Сьогодні я приготую один з найуспішніших рецептів рульки. Готується просто, а результат неперевершений. За таким рецептом рулька получається неймовірно ніжна і соковита одночасно. Отож, починаємо приготування. Для початку рульку я буду відварювати в мультиварці. Це значно економить час, оскільки мультиварка сам процес приготування робить дуже швидким. Пучок зелені, в мене петрушка, викладаю на дно чаші. Ви можете обирати ту зелень, яка вам смакує і яка вам подобається. Також я використовую суху суміш, духмяний перець, чорний перець, лавровий листок, гвоздика, коріандр та солодкий перець. Теж хаотично висипаю ось так на дно. Детальну пропорцію інгредієнтів, як завжди, залишу в описі під відео. Також викладаю декілька невеличких морквин, шматочок гострого перцю, декілька зубців часнику. І також я беру одну доволі велику цибулину, яку добре промиваю і верхній шар цибулиння знімаю. І тепер на рахунок самої рульки. Тут все дуже просто. Гарно зачищаємо, якщо потрібно, смалим, бриєм, миєм, просушуємо, одним словом, гарно підготовлюємо, щоб вона була чистенька та добре підготовлена до процесу приготування. Рульку закладаю в чашу мультиварки, додаю сіль, також трошки цукру, після чого заливаю водою. Залишається відправити рульку варитися в мультиварку. Я відправляю на режим холодець. Якщо немає режиму холодця, відправляйте на тушкування на одну годину. Рулька добре відварилася. Найкраще переконатися, що вона готова, це коли кістка починає відділятися від м'яса. Що в нас і сталося. Тепер на рахунок глазурі. Їх є дуже-дуже багато видів. Сьогодні я готую теж дуже смачну, для якої мені потрібно майонез, кетчуп, гірчиця в зернах, соєвий соус, соняшникова рафінована олія, сік половинки лимона, цукор, сіль та свіжомелений перець. Перемішуємо, доводимо до однорідності. В цей час вмикайте духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз, нехай нагрівається. А нам залишається рульку перекласти на форму для випікання і покрити так званою нашою глазур'ю. Покриваємо з обох сторін, не жаліючи. Чим більше, тим краще.
Ну ось, в принципі, все. Тепер цю красуню відправляємо в заздалегідь розігріту духовку приблизно на хвилин п'ятнадцять, максимум двадцять. Буквально за дві хвилинки до того, як будете витягати рульку з духовки, включіть верхній гриль. Таким чином, ваша рулька покриється неймовірною красивою скоринкою. Отож, відправляємо випікатися в духовку. Ось і все. Така красота у мене получилася. Красива рум'яна скоринка, неймовірно соковите та ніжне м'ясо. Все як завжди. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Направду, навіть дегустація в даному випадку просто зайва. Приготуйте і ви не пошкодуєте. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!